Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про людину, яка прославила Україну далеко за її межами – Олександра Усика. Але це будуть незвичні факти про титули й бої, а дещо глибше – історії життя, які не показують у телеефірах, але які розкривають його справжній характер. Поїхали!
Факт 1. Він тренується під водою і може не дихати понад 3 хвилини.
Усик практикує унікальні тренування, наприклад, затримку дихання у воді на понад 3 хвилини. Це допомагає йому тренувати витривалість та контроль над тілом і психікою. Цей метод використовують лише одиниці у світі професійного спорту.
Факт 2. Хоче стати актором після боксу. Після завершення боксерської кар'єри Усик мріє про акторську професію. Йому цікаво зіграти роль антигероя в драматичному фільмі, бо це дозволить йому передати емоції, які приховані від публіки. Він уже має досвід виступів у театрі ще зі шкільних часів.
Факти 3. Веде особистий щоденник і готує книгу.
Усик щоденно записує свої думки, емоції та переживання у щоденник. Ці записи мають глибокий сенс. Він планує видати книгу, яка стане духовною спадщиною для його дітей. Він диктує текст своєму другу, а той усе занотовує.
Факт 4. Усик майже не користується смартфоном.
Він не любить техніку і не захоплюється гаджетами. У його телефоні є лише кілька ігор для дітей, а всю інформацію Усик споживає через паперові книги. Він навіть зізнається, що перед читанням нюхає сторінки, бо це дає йому відчуття справжнього, а не віртуального світу.
Факт 5. У дитинстві ледь не помер від туберкульозу.
У п'ятирічному віці Усик переніс тяжкий туберкульоз. Лікарі давали йому мінімальні шанси на одужання, але він витримав. Це стало першим великим боєм у його житті, ще до того, як він дізнався, що таке ринг. Факт 6. Був хуліганом у школі, хоча вчився добре. Попри хорошу успішність, його вважали проблемною дитиною. Усик постійно лазив по гаражах, грав у розборки й навіть міг поцупити щось із базару, наприклад, насіння. Але саме це дитинство загартувало його характер і зробило невибагливим у житті. Факт 7. Він мріяв стати футболістом, а не боксером. До 15 років Усик займався футболом у структурі Сімферопольської Таврії і мріяв грати на великій арені. Боксом почав займатися пізніше, лише щоб підтягнути фізуху. Якби не наполегливість батька, можливо, ми знали б його як футболіста, а не чемпіона світу з боксу.
Факт 8. Усик відмовився від звання Героя України.
Після великих перемог йому запропонували звання Героя України, але він ввічливо відмовився. Усик вважає, що справжні герої – це військові, медики, пожежники та вчителі, а не спортсмени. Цей вчинок викликав повагу навіть серед його критиків.
Факт 9. Його батько – військовий, що пройшов Афганістан. Олександр виховувався в родині військового. Його батько брав участь у кількох війнах. Він навчав сина дисципліни, витримці та навіть навичкам виживання. Ці уроки стали фундаментом для сили волі Усика в дорослому житті. Факт 10. Має чудове почуття гумору і вміє пародіювати Тайсона Ф'юрі. Усик не тільки серйозний боєць, але й веселий пародист. Його пародія на Тайсона Ф'юрі під час одного з інтерв'ю стала вірусною. Глядачі порівняли її з персонажем містера Біна. Це показує, що Усик не лише чемпіон, а й людина з великою харизмою. Олександр Усик – це цікава, сильна та чесна людина. Якщо вам сподобалося, не забудьте переглянути наше попереднє відео про Майкла Джексона. Воно теж вражає. До зустрічі і дякую, що були з нами. Слава Україні!